З вами Канадський Марк. Я продовжую знімати ці коротенькі повчальні відео, бо це дуже цікаво передавати вам дійсно життєві нюанси, життєві ситуації з середини Канади. І я бачу по ваших вподобайках, ваших коментарях, ваших підписках, що вам це дуже сильно подобається, особливо цей коротенький формат. Мені дуже приємно робити ці відео так само. Сьогодні хочу поговорити про те і вам розповісти, чому в Канаді тут нема двірників. І двірники, знаєте, дуже популярні в Україні. Хтось там замітає, хтось там вулиці прибирає за собою. А тут в Канаді ви приїжджаєте, ходите по вулицях, ніколи не побачите навіть, що хтось замітає вулиці, чи хтось забирає сміття, чи хтось щоденно біля під'їздів щось робить. Ні, тут такого немає. Знаєте чому? Тому що все поділено на такі сектори. Якщо, наприклад, власник цілий квартирний комплекс, за нього відповідає один ЖЕК. Потім той інший будинок чи приватний будинок, за нього відповідає власник. За вулиці відповідає фактично місто. Але щоб дійсно ходили люди з віниками, тут такого нема. Тут просто є такі великі автомобілі, які є в Україні, які чистять просто пилюку з доріг, але самі тротуари просто ніколи не чистяться і ніхто за тим не доглядає. Зупинки, за зупинками хто доглядає? За зупинками є специфічні компанії, які місто набирає, і вони приїжджають, миють там скло, забирають сміття. Але так, щоб ходити і замітати, тут такого в Канаді немає. Це дійсно проблема для багатьох людей, багатьом людям це не подобається.